Хлопчики і дівчатка, ось і настала пора збирати врожай. Ой, і здається, хтось до нас уже поспішає.
Привіт, малята! Гайда зі мною у поле збирати овочі. Оце так так. А де ж це вони поділися? Здається, я когось бачу. А, так це ж, діти, хто? Звісно, капуста. Покладемо її до кузова і їдемо далі. А це хто виглядає з-під земельки? Звісно, картоплинка. Покладемо і її до кузова та їдемо далі збирати врожай. Червоненький бурячок виставляє свій бочок. Покладем і його до кузова та поїдемо далі. А нас вже чекає перець. Погляньте, він буває червоного, зеленого та жовтих кольорів. Кладемо і його до кузова та їдемо далі. А на цій грядці нас вже зачекався помідор. Помідори чималі, червоніють на гіллі. Стрибай до кузова та їдемо далі. Де ж поділись огірочки? Заховались під листочки? Ану, стрибай у кузов. Фух, начебто весь врожай зібрали, нікого не забули.
Ну що ж, дітки, якщо ви так добре знаєте овочі, то, може, ви й загадки про них відгадаєте? Ну що, готові? Починаємо! Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці, здогадалися. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки слізки прольєте. Що це? Так, цибуля. Молодці. Він овальну форму має, на городі виростає. Господині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіолетовий пан тонкошкурий баклажан, молодці.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі. Ану, здогадайтеся, що там росте. Так, огірки. З мене листя обривають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це, діти? Так, капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажуть, варять і печуть. Що ж це, дітки? Так, картопля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька, солодкуватий він на смак, це червоний буряк, молодці. Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви подають. Найповажніший сеньор, а зветься помідор, молодці. Ось і підійшло до кінця наше заняття про овочі. Сподобались вам загадки? Неодмінно спробуйте загадати їх своїм друзям. А зараз до зустрічі!